Всім доброго ранку. Ви знаєте, коли почали розповідати в інтернеті, що в Авдіївку відправляють третю штурмову, я не знімав ні ролик, нічого на цю тему. Я вважав, що це якийсь відволікаючий маневр. Тому що вряд чи, коли б підсилювали Збройні сили третьої штурмової в Авдіївці, ходили б і всі наліво-направо розповідали, що туди відправляють третю штурмову. Бо зрозуміло, що ворог би більше сконцентрував би свої сили, дійсно би побільше було обстрілів би зі сторони рашистів артилерійських. Але, знаєте, все-таки дійсно відправили туди на підсилення третю штурмову, розтренділи на весь світ, що третя штурмова їде в Авдіївку. І дійсно ворог підсилив артобстріли. Я не знаю, ну це дійсно величезна помилка, що розтрезвонили на весь світ, що туди їде третя штурмова. На мою думку, це потрібно було робити тихенько, зробити сюрприз ворогу. А так я не знаю навіть, що думати на цю тему. Бачив тільки, що я відосик Пасарана, що він розповідає, що дійсно там ворог підсилив артобстріли. І дійсно хлопцям зараз тяжко. І третій штурмової, і Збройним силам, які там вже в Авдіївці знаходились. Я не знаю, навіщо це зробили, навмисно чи помилка чиясь. Тримайтесь, хлопці. Слава Україні, слава українському народу.